Я думаю, що ми великою мірою для себе побачили, якою є сьогодні Росія. От попри те, що от ми харків'яни, наприклад, східняки, та? Ми живемо весь час на кордоні, а ну, все одно, мені здається, ми дуже багато чого не розуміли. Можливо, тому що не було достатньої комунікації. Ну, що ми знали про Росію? Ми дивилися якийсь російський YouTube, можливо, слухали якусь російську музику, можливо, та? І читали якусь російську літературу і думали, що це про всю Росію. А насправді от вся Росія прийшла сюди, і вся Росія – це от мародерство, ґвалтування, братські могили, масові злочини і абсолютне нерозуміння, за що ця війна ведеться. Це і є, власне, сьогоднішня Росія. Справді я бачу дуже багато людей, які, ну, були доволі таки лояльні до Росії, тобто вони не були там пропутінське налаштовані, але для них було цілком нормально читати російські газети, дивитися російське телебачення, от навіть ще минулого року. Та?
Велику російську літературу.
Велику російську літературу, зокрема, да. Для них все змінилося, тому що, ну послухайте, ну вони бачать, хто нас вбиває, хто прийшов нас убивати. Після цього якось не змінити ставлення, ну це означає не мати якихось рецепторів, не мати якихось рефлексів, зокрема рефлексів самозбереження.